Принцеса на горошині. Жив колись один принц, і захотілося йому одружитися з принцесою. Він об'їздив увесь світ, щоб знайти таку, але так і не знайшов собі нареченої. Принцес було скільки завгодно, та чи були вони зовсім справжні, цього він ніяк не міг добрати. Все йому здавалося, що щось не так. От він і повернувся додому зажурений, адже він так хотів знайти справжню принцесу і одружитися. Якось увечері розгулялася страшна негода. Гуркотів грім, спалахувала блискавка, а дощ лив, як із відра. Страх та й годі. Раптом хтось постукав у міську браму, і старий король пішов відчинити. За брамою стояла принцеса. Матінко рідна, який вона мала вигляд під дощем та вітром. Вода стікала з її волосся і плаття на носки її черевиків і витікала з-під підборів. А вона казала, що вона справжня принцеса. Ну, про це ми вже самі дізнаємось, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона пішла до опочивальні, скинула з ліжка усю постіль, поклала на дошки горошину. Потім узяла дванадцять матрасів і поклала їх на горошину, а тоді ще двадцять перин з гагачого пуху. Тут мала принцеса проспати ніч. Вранці її спитали, як вона спала. Ой, дуже погано, мовила принцеса. Я цілісіньку ніч не стулила очей. Хто зна, що було у моєму ліжку? Я лежала на чомусь твердому. І від цього у мене все тіло тепер у синцях. Просто жах. Тоді всі побачили, що це справжня принцеса, якщо вона крізь дванадцять матрасів і двадцять пухових перин відчула горошину. Такою ніжною могла бути лише справжня принцеса. Принц одружився з нею, бо знав тепер, напевне, що знайшов справжню принцесу. А горошина потрапила до музею, де лежить і досі, якщо її ніхто не взяв. От яка історія була насправді.